Відповідно до статті шістсот п'ятнадцять Кримінального процесуального кодексу України суд оголошує резолютивну частину вироку суду. Суд ухвалив Кузнецова Дмитра Олександровича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною один статті сто один Кримінального кодексу України, та призначеному покаранню у виді позбавлення волі на строк тринадцять років з конфіскації всього належного йому майна. Строк відбуття покарання Кузнєцову Дмитру Олександровичу рахувати з часу його фактичного затримання, тобто з першого березня дві тисячі двадцять другого року. Відповідно до статті сімдесят другої Кримінального кодексу України, строк відбуття покарання Кузнєцову Дмитру Олександровичу зарахувати терміни попереднього ув'язнення з першого березня дві тисячі двадцять другого року до дня набрання вироком суду законної сили за розрахунку один день попереднього ув'язнення за один день позбавлення волі. Обраний щодо обвинуваченого Кузнєцова Дмитра Олександровича запобіжний захід у виді тримання під вартою до набрання вироком законної сили залишити без змін. Кришталь Галину Михайлівну визнати винуватою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статті сто один Кримінального кодексу України, та призначити їй покарання у виді позбавлення волі на строк тринадцять років з конфіскацією всього належного їй майна. Строк відбуття покарання Кришталь Галині Михайлівні зарахувати з часу її фактичного затримання, тобто четвертого березня дві тисячі двадцять другого року.